Так, ну що нам тут починати? Телефонують мені людинки, кажуть: "Хлопці, потрібен лук". Я говорю: "Вам для чого?" "Ну, щоб можна було слона вбити". Я говорю: "А де ви тут слона знайдете?" Я говорю: "Ви мені лук пришліть, а я його знайду вам, цього слона". Коротше, хлопці, 58 фунтів лук на слона. Я не знаю, на якого слона він збирається йти. Це в нас іде лук Карл. Вообще, якщо брати нормальний фунтаж, там фунтів 30-31, це нормальний лук для початківців. Але каже: "Мені потрібен лук для слона". І сразу же, от я кладу трубку, і телефонує інша людина, вже правша, і каже: "А мені нужен лук для медведя. Що у вас є?" Я говорю: "Є 55 фунтів. Давайте". Я говорю: "А де ви тут медведя знайдете?" "Ви мені лук пришліть, а я вже з медведем розберусь". Ну, я говорю: "Давайте ведмежа. І стріли мені потрібні". Коротше, от хлопці, от це останнє, що в мене залишилось. Від серця відриваю. От такі в японському стилі.